Я мера підтримую. Треба ограничувати або прибирати їх з дороги. Тут дуже опасно. Вони создають аварійну ситуацію на дорогі. Це дуже погано. Дуже.
Позитивно. Ну, можливо, швидкість зменшити краще, щоб більше бути уважним і запобігти дещо. Ну, такі аварії. А так більше це вони дуже виручають, коли, допустимо, маршрутку довго чекати і взяв і поїхав.
Я ставлюся різко негативно, тому що вони є такими самими учасниками дорожнього руху, як і велосипедисти, як і автомобілі. І чи ти їдеш на авто і мусиш дивитися по дзеркалах, чи ніде там ззаді нікого не зачепиш, чи йдеш пішки з собачкою, чи йдеш просто в парку. Для мене це тригерне питання. Так, просто внести правила, як для учасників дорожнього руху, і має бути якесь певне вікове обмеження.
Позитивно, дуже позитивно.
Самі катаєтесь?
Не катаюся, але було таке, що пару разів врізалися і трошки було некомфортно, я би так сказала, травматично.
Зараз не в курсі, у мене син деколи користується.
Насправді треба обмежити, я вважаю, швидкість, тому що от я, в мене маленька дитина, ми гуляємо іноді тут по пішохідній зоні і гасають так добряче.
Може, в певних зонах просто, може, в певних зонах, в пішохідній зоні варто зменшити. Беруть, беруть. Беруть, а після того, що сталося у Львові, просто тепер два хлопчики наїхали на них ззаду. Я просто про це думала, і я реально хвилююся. Я наказую завжди, щоб по проїжджій частині вони взагалі не їздили, тільки по тротуару, тільки по пішохідних місцях. Я наказую. Я хвилююся.
Також, звичайно. Ну, не завжди ми можемо це проконтролювати, бо діти, підлітки особливо, вони не завжди питають дозволу і роблять це так за спиною батьків. Ну, але теж ми говоримо, балакаємо вдома, розказуємо про безпеку, бо це дуже важливо.
Говоримо про це.